Вітаю вас, малята, у рубриці «Сім'я – це найдорожчий скарб». На минулій нашій відеозустрічі ми продовжували знайомитися з правилами та традиціями сім'ї і поговорили про пожежну безпеку та пригадали правила, як треба себе поводити під час небезпеки, якщо залишився сам удома. А сьогодні ми поговоримо про найріднішу, найкращу, найчарівнішу людину в світі. Це матусю. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Мама, скільки спогадів і тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найближча, найрідніша, наймиліша. Її материнська любов буде зігрівати нас усе життя. Найчастіше маму порівнюють із сонечком, бо вона дарує своє тепло, ніжність, ласку і турботу. А ми, діти, як наче її промінчики. Мама – це наш перший світ, наше перше життя, повне єднання, тепла, гармонії та комфорту. Все найважливіше та найкраще пов'язане з нашою мамою. У сімейних традиціях особлива увага приділяється мамі. Через маму дітки засвоюють традиції, культуру поведінки. Тому кожній дитині потрібна любов і ласка нашої матусі. Мама – це перше слово, яке з радістю і усмішкою вимовляє дитина. Це те слово, яке найчастіше повторює людина у хвилини радості та смутку. Діти, що ви уявляєте, коли вимовляєте слово «мама»?
Ніжні руки теплі, ласкаві слова, привітне обличчя, радість у домі, смачну їжу, солодощі, чистий одяг. Тож ви любите своїх мам? А за що? За те, що вони є, за те, що вони нас жаліють, за те, що вони мами. Якими словами ви можете зустрічати маму, коли вона повертається додому? Мама, матуся, я радий, що ти прийшла. А як мама зустрічає вас після розлуки? Обіймає, цілує, бере на руки. Розкажіть нам про найдорожчий для вас мамин подарунок. А чи даруєте ви мамі подарунки? Чи є в вашій сім'ї така традиція? Діти, уявіть, що ви приходите додому, а мама сидить сумна. У неї поганий настрій. Які слова треба дібрати, щоб потішити її, допомогти їй? Давайте зараз пограємо в гру. Що маму засмучує, а що радує? Весела мама, коли дітки помагають, дружать, не виридують, нікого не ображають. Сумна, коли мирно вони не можуть грати, їм лиш би бігати, кричати, іграшки розкидати. Зараз за допомогою картинок будемо визначати настрій мами. Коли діти мирно, тихенько грають, нікому грою не заважають. Яка тоді мама? Сумна чи весела? Так, вона весела, їй дуже приємно. Коли хлопчик на ліжку стрибає, так, що всім сусідам заважає. Яка тоді мама? Ну, звісно, мама сумує, коли дітки нечемними стали. Дівчинка мамі допомагає, іграшки зібравши, їх миє і купає. Яка тоді мама? Сумна чи весела? Так, вона весела. Дівчинка речі всі розкидає, іграшки, книги на місця не складає. Яка тоді мама? Мама сумна, коли діти нечупарами стали. Брат і сестра посварились, за ведмедика лиш не побились. Сумна чи весела мама? Ну, звісно, сумує через те, що діти недружніми стали.
Мама посуд після їжі мити починала, а донька їй в цьому допомагала. Яка тоді мама? Правильно, весела. Дітки сваритися стали, один одного ображали. Як ви думаєте, чи приємно мамі, яка вона сумна чи весела? Ні, неприємно мамі. І вона сумує, коли діти дружити перестали. Дівчинка мамі допомагає прибирати в квартирі. Яка тоді мама? Ну, звісно, весела і щаслива. Хлопчик геть лінитись став, все розкидав, не прибрав. Чи весело тоді мамі? Ні, зовсім не весело. А цей хлопчик допоміг, брудні речі зібрати зміг. Чи приємно мамі? Яка вона? Так, вона весела та радісна. Малята, я впевнена, що ви не засмучуєте своїх мам і завжди їх слухаєте та допомагаєте. А з нами поділитесь вашими невеличкими історіями про свою маму. Ми будемо дуже чекати. А на наступній нашій відеозустрічі ми поговоримо про вишиванку, а саме сімейну традицію вишивання. До зустрічі, малята!